І всім привіт! Ви на каналі Сип123, і ми знімаємо Roblox. Перед усім я хочу вас попросити, щоб ви поклали лайк, а потім підписалися. Бо це дуже мені скаже, що ви <clears throat> любите такий Roblox. Ну, дивіться, сьогодні я граю в таку ігру Roblox, що тут ось є дуже багато всяких різних штук, на яких мені треба так от скласти і нажати Go. Ну, дивіться, у нас зараз буде в мене якийсь приз 100 доларів. І тут є один спін у мене. У мене випало 1000. Ну, давайте ми проїдемо на цій штуці. А що тут у мене є? За 1000 я можу купити що? Ну, давайте ми будемо йти, а потім куплю це, це, <clears throat> це. О, дивіться, тут є якісь штучки, їх, навірно, потрібно збирати. О, вот. Ага, тут нам будуть давати всяких різних теж штучок. А дивіться, доки ми говорили, у мене розпалася та. І дивіться, тут можеш самим собою пролітити ось цю карту. Тю. Well. Я, дивіться, що поняв. Коли ти на трамплінах, то тобі трамплін дамажить. Урончик. І дивіться, як я професіонально пройшов, як я перший раз це граю. Прикольно? Ну, дивіться, у мене знову 1000. <clears throat> От тут, значить, гроші, тут ці штучки, а тут таке. Добре, заходжу сюди. За 600 куплю піцу. Я з першого ж разу пройшов на цій штуці. О, і мені відкрилася така штука. Давайте я пройду на ній, попробую пройти. <clears throat> Ну і подивимося, чи вийде в мене пройти на якійсь це сторожовій вежі. Тільки треба спочатку на неї залізти. Ай. Я не встигаю. О. Я сів на верхівку, ну зараз будемо спостерігати, як ми проїдемо. Я управляти тут ніяк не можу. Ні бог був. Все, у нас все розвалилося, і ми летимо зі скоростю світа вниз.
Ой-ой-ой. Мені кажеться, краще буде злізти. А де ми? А ми просто літаємо. Поняв, нас не существувало. Ми поняли, що ми виграли. А. Ко поняв, що произошло? Подивіться, я їм да? Ми виграли. А як ми виграли, скажіть мені. Бо я щось не бачу. Ну давайте тепер попробуємо по кораблику. О, а тут є якась вже управляємо за мною. Що дивіться, може управляти туди, сюди. Піу. Як прикольно дрифчу. Ну дивіться, і їду сюди. Бум-бум-бум. А я думаю, я прохочу хоч чуть-чуть то розламався, а то нараз розламався і лишила мені тільки таку штуку. <clears throat> А я без нічого. Ну коли ти сам, без всяких приколів, ну, без всяких твоїх цих построек, ти мені кажеш, ти видів, яка штука. А, ми опять прийшли, коротше. А у нас все баги, чи ми реально проходимо так файно? Ну, чекайте. Це 200 сих стоїть. Одна. Ну, нам щось дали опять же. Нет, нічого. Так ми ж пройшли. Там писало, що ви пройшли. Помните? А. <clears throat> Go. Ну, давайте ми зараз попробуємо просто на все пройти. Йой. Як ним неудобно управляти. Я хочу, аби ти просто їхав уперед. Тіу, вилітає просто на трасу. А тепер він якось довше розвалюється. А ні. Я просто тримаюся там, а я би вже мав давно вилетіти оттуда. Просто лечу прямо. Ух, як подлетів. О, і ще закінчення цієї дороги. Піу. На якій ми скорості? О, тепер ми точно пройшли. О, і нам дали якусь штуку.
Ну, я чуть-чуть прихворів, тому я так говорю. Ну, давайте попробуємо. Ага. А як це працює, я так і не поняв. Во, а. Спіп. Ну, коротше, я поняв, це якісь штучки теж. Дивіться, я зараз 5 минуточок получуся, що тут, коротше, є. Ну, чекайте. Так, я все розучив. Тут усі штуки, які мені доступні. А чого на цьому не пише, що я проходжу? Я на ньому вже два рази пройшов. Дивіться, який у цього корабль. Ну він, мабуть, не теж не такий. А от тут на машинці теж такий, ну вона більш дрифтить. Бах. Бах. Витримає третій удар, четвертий. Це що? А як це произошло, ви поняли? Ну, чекайте. Я спробую на піцерії. А де сідати? А. Ну, дивіться, ми поїхали на ту штуку. Хочу на самий перед або на самий зад. Ай! От сюди хочу. Давайте ми їдемо вниз і. А це що за звуки такі? Перше таких звуків не було. Бах-бах. А піца, дивіться, яка витримлива. Тіо. Опа, ой. Ой-ой-ой. Бляха, ми прямо в обрив. Я сказав ой-ой-ой, і все, прямо в обрив. Бух-бух. Це сто то половина з того. Ну, давайте ми дойдемо. А це що? А, я думаю, дивіться, так став. Що це таке за кнопочка? Нажимаю, а то нич.
От дивіться, як ця штука може працювати. А ні, вона так не може. Давай, давай, давай. Да, дають 500, все, давайте скоро. О, чекайте, нам щось дали. Що нам дали? Пише щось нове. То щось не, та нічого. Стоп. Дай, дайте зайти. Ну, коротше, ми сіли на таку міні-кафешку. Ну і летимо вниз. Бах, я підпинився. Ну, поіграти вам у цю гру, вона доволі прикольна така. Тут ми падаємо. Опа, опа. Мені кажеться, треба буде зараз випригувати. Пів-пів-пів, я випригнув. А чого в хати немає криші? Ви бачили, що в неї не було криші? О, давайте попробуємо на ракеті. Ми що, будемо летіти? Все, скоро сись пацан ще не зайшов. А він не знає, що най заціпиться оцією штучкою, мені кажеться, так буде краще. Він зараз просто злетить. А де він? Казав, що він зараз просто злетить. Ми пролетіли самий опасний поворот. Тепер лишилось тільки пройти до самого кінця. А вот я вижу кінець. Ми на сидінні, це, навірно, найперший уровень. Ну і сись уровень постоянний. На чому ти би не був, мені кажеться. Я подлітаю, вилітаю з того 200 кілометрів на і я все хотів сказати, і прикол би на самому кінці я вмираю. І як произошло, скажіть мені.
Точно так же. О, бачите, я хотів просто. Я подумав, це щось огромезне. От як працює ця штука. От дивіться, я казала йому, нехай підсоединиться. Я краще сяду. Ну, коротше, все у мене все буде вилітати, я просто підсоединюсь. От чого ми не врізаємося? Я нараз заліпитися хотів. А і мене викинуло. Просто на все. Ну так хоча б я не попадуся на цю ловушку. А як? Нам лишилося тільки 50 цих штук. Ого! А давайте я поставлю то, на чому я би хотів пройти. Ну от на піці. І пишу го. Прикиньте, я на цьому зараз пройду всю ігру, бо це якось прикольно. Моя піца їде разом з нами. Не дуже вона нас його обганяє, тільки доганяє. І все, ми летимо бах-бах. Качка одвалилась тільки голова. А моя піца ще далі полетіла скоріше нас. А, тепер мене. А тепер тільки в мене нічого, коротше, я не вижу себе, але я лучше не хочу попастися. Ага, я привид. Коротше, я поняв. Дивіться, яке у мене управління. Я, коротше, був привидом, я поняв. Це баг ігри, що тут. Ні, чекайте мене. Це туди. Ага. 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 О, тих, тих. Ви зараз видите не знати що. Нам лишилося 19 штучок. Санки, санки, санки. Ні.
Що ви видите, що я творю? Все. Піу, піу. Дивіться, що у нас є. Дивіться, нам лишилося вообще чуточку. Давайте беремо ракетку. Нет, ми ракетку вже пробували. Давайте візьмемо то, що ми ще не пробували. 3, 2, 1. А ми все вже пробували. Ну, коротше, значить, ракета. Майже ракета полетіла без мене. Ну, коротше, я з тим пацаном вишу тут. І перезагружається карта. Прекрасно. О, ага. А я подумав, що... А дивіться, який тут огромний круг. Ну, чекайте, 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 чекайте. У мене ідейка. Нам треба ловити ці штучки. Ці льодяники. Тако ми зцілилися. 94. Ні, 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 ні. Нам не хватає 5 штучок. 5. Ну, хоча б пройдемо ігру.
Я просто не долетів. Я просто навсього не долетів. Ага. Я не знаю, ну давайте підемо на машині, аби просто забрати 5 ще цих штучок, коротше, і все, закінчувати. Просто розгон максимальний беремо і пух-пух-пух. Просто влітаємо в цю штуку. А прикиньте, ми ще з таким розгоном просто беремо тисячку, бах. Бахаємо і просто долітаємо до самого кінця. Все, я вже управляти не можу. А чого машину туди не везла, а мене веде іменно туди? Не розумію. Ну, ми, коротше, прийшли. Давай, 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 давай. Полетів. А чого прошлый раз не дав? А тепер нам плюс один дав. Ми забираємо, і в нас стає так. Подарок. Давайте пограємо один бой за подарок і все. Вау, як тут заход прикольний. Ну, тільки прикольний.